Співробітники карного розшуку Слов'янського міськвідділу міліції за перший тиждень нового року розкрили чотири крадіжки особистого майна городян, одна з яких була здійснена в кінці минулого року. Викрадене майно вже повернуто законним власникам, а зловмисники очікують на вирок суддів.
Наприкінці минулого року за телефоном 102 надійшло повідомлення від 54-річної мешканки мікрорайону Черевківка. Жінка повідомила, що, повернувшись додому від друзів, виявила зламану вхідну двері, а також зникнення пральної машинки та газової плити. В ході проведення оперативно-розшукових заходів з метою розкриття злочину співробітники карного розшуку стали проводити подворові обходи, опитування осіб, раніше судимих за аналогічні злочини, та відпрацьовувати місця можливого збуту викраденого.
В результаті слідчо-оперативних дій було встановлено, що до скоєння крадіжки причетний неповнолітній юнак. У такий спосіб він вирішив покращити своє матеріальне становище.
Награбоване він відніс за місцем свого проживання і сховав у сараї. Пізніше крадене планував здати до пункту прийому металобрухту.
Розпочав новий рік із злочинних намірів і 26-річний мешканець міста, який раніше був засуджений за скоєння аналогічного злочину. Досвідчений в питаннях привласнення чужого майна, із двору одного з домоволодінь мікрорайону Машмет молодик викрав металеву рельсу.
Не відзначилися оригінальністю і добрі знайомі з правоохоронцями 32 та 28-річні слов'янці. Чоловіки неодноразово потрапляли в поле зору працівників міліції за вчинення адміністративних правопорушень, але порушити статтю Карного кодексу вирішили вперше. Правопорушники викрали металеві ворота з дачної ділянки 31-річної мешканки міста Слов'янська.
А ось 39-річний городянин вирішив збагатитися за рахунок ДПСКРЦ «Слов'янський курорт», на якому вів трудову діяльність.
Працюючи на цьому підприємстві, запримітив металевий ящик і пристосування для перенесення кисневих балонів. Чоловік переконався, що за його діями ніхто не спостерігає, і викрав металеві вироби, з якою метою належить встановити слідство.
Заповзятливі злодії проявили кмітливість. Скориставшись погодними умовами, все награбоване з місця злочину вони вивозили на санках.
За всіми фактами відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 6 років. Слідство триває.